Коли я вперше побачив цю гру, а сам перед нашу головну героїню, мені зразу напало до думки те, що це металева кітана. Я не знаю, це якесь вже як кліше або стереотип, тому що будь-який персонаж, в якому є в озброєнні ці металеві веєра, зразу мені порівняння кітана і все. Зразу така думка, а не хотів би ти, щоб в тебе була металева кітана? Ну, жарт <laughs> не досить чудовий, що я можу тобі сказати. У STEELRISING гравці керують Егісом, автоматизованою танцівницею, яка стала охоронцем сумнозвісної Марії Антуанети. Коли Париж захоплений її жадібним до влади чоловіком королем, Антуанета посилає Егіса бути її очима, вухами та винищувачем на вулицях, очолюючи опір повстанню автоматів. Егіс не тільки врегульовує конфлікти загалом, але й допомагає численним союзникам у вирішенні особистих проблем. Саме те, що Егіс танцювала, є причиною того, що бойові дії в STEELRISING перевершують пропозицію його сучасників. Її атаки витончені та плавні, змінюються від шквал швидких ударів до заряджених атак, які завдають нижчої шкоди та відкидають. Вона може битися на землі або у повітрі, спритно уникати ворожих атак і вплутатися у власні. Доречно сказати, що бій схожий на балет. Кожен рух точний і ритмічний. Окрім того, що бій гарний для перегляду та веселий у грі, бій також добре продуманий з технічного боку. Ухилення чуйне, а хітбокси точні. Кожна зброя є унікальною та потужною, навіть та, яка доступна на початку. І кожна змінює потік бою на швидкий або повільний, залежно від уподобань гравця. Це дає гравцеві відчуття прогресу, коли він опановує навички, необхідні для знищення ворожих автоматів. Озвучка історичних діячів підкріплюється чудовими творами та цікавими побічними місіями, коли ви збираєте групу ренегатів, щоб допомогти вам боротися з королем. Наприклад, харизматичний революціонер попросить вас допомогти йому у боротьбі з покінченням з рабством, а побічний квест пізніше дозволить вам пограбувати скарбницю короля, а потім вирішити, на підтримку якого з двох протилежних політичних справ ви б хотіли використати ці кошти, разом із параметрами діалогу на вибір. Деякі з цих рішень значною мірою впливають на результат історії, що стало приємним сюрпризом у жанрі, який зазвичай значною мірою покладається на загадкове оповідання про навколишнє середовище. Крім того, STEELRISING не боїться торкатися деяких цікавих філософських і політичних тем, таких як диктатура, наслідок кривавих повстань і деякі дивовижні події в кінці гри, які я <laughs> не буду спойлерити тут. Між цим моментами STEELRISING все ще зосереджується на перевіреному та вірному рецепті пробиватися через зони, заповнені смертоносними ворогами, у надії досягти наступної точки збереження, перш ніж зрештою вбити великого страшного боса. Тут відбуваються всі очікувані акорди, включно з відродженням ворогів при досягненні точок збереження, втратою основного ресурсу після смерті, у даному випадку це називається сутністю аніме, і битвою від третьої особи, яка змушує вас ухилятися та використовувати обмежені витратні матеріали для відновлення здоров'я. Сама прогресія також добре розроблена. Гравці можуть посилити Егіс, підвищуючи рівень 6 характеристик, кожна з яких впливає на різні аспекти бою.
Сила та спритність збільшують потужність її зброї та підвищує вплив на знерухомлених відповідно. Міцність підвищує її здоров'я і рівновагу, стихійна алхімія підвищує її опір, бадьорість підвищує її витривалість і множник критичних ударів. Інженерія піднімає різні аспекти, а саме броню. Всі статичні дані досить широкі, щоб помножити різноманітні збірки, але досить вузькі, щоб не здаватися перероблюючими. Прогрес Егіс протягом усієї гри відчутній. Спочатку Егіс незручно грати, і вона легко виходить зі своїх комбо. Але коли гравці зміцнюють її здібності та зброю, вона перетворюється на смертоносного мисливця за машинами, завдаючи величезної шкоди за кожним ударом. Оскільки прогрес є швидким і масштабується разом із сильнішими ворогами, гравці одразу помітять, коли вони стануть сильнішими та спритнішими. Кожне оновлення, яке може розблокувати Егіс, є корисним. У системі прогресу немає втраченого місця. Кожна характеристика служить певній меті. Броня забезпечує багато відчутних ефектів, а зброя стає достатньо потужною, коли її рівень досягнуто. Модульна система, яка надає різноманітні переваги, які можна міняти місцями на льоту, дає гравцям доступ до ще потужніших прискорень. Незалежно від того, наскільки сильні стали вороги, гравці завжди почуватимуться готовими до боротьби з ними. І кожен ворог скидає достатньо еніма, внутрішньої ігрової валюти, щоб не було потреби займатися фармом. Що ще важливіше, Егіс відкриває основні здібності після перемоги над складнішими босами, відомими як титани. Ці здібності в основному використовуються для доступу до нових областей мапи за рахунок підвищення маневреності Егіс. Гравці можуть мчати в повітрі, долати величезні проміжутки, руйнувати стіни та паркани потужним ударом ноги, та навіть пробиватися на високі будівлі. А ще краще ці здібності використовувати в бою для нанесення ефектів алхімічного статусу, які знерухомлюють і послаблюють ворогів, щоб надати більше можливості для атаки. Хоча бій чудовий, варто також відзначити, наскільки інтуїтивно зрозумілі і продумані є дизайни рівнів. Незважаючи на те, що краєвиди не є найбільш захоплюючими у порівнянні з Elden Ring, їх достатньо, щоб передати атмосферу. Ярлики є важливими в STEELRISING, оскільки гравці часто повертаються до кількох місць. Це суть дизайну STEELRISING, не витрачаючи час гравця. Усе в грі розроблено для поступового скорочення часу, втраченого на подорож чи бой, створюючи швидкий досвід, який дозволяє гравцям рухатися у власному темпі. Основний сюжет STEELRISING, за іронією долі, не такий вже і революційний. Егіс – ключова фігура, яка очолює групу священиків, вчених і митців, які хочуть знищити корумпованого короля. Більшість символів трохи однозначні, але це не порушує концепту. Крім того, історія дає достатньо обґрунтувань, щоб пояснити присутність кожного головного боса та антагоніста, тому вона використовує свою роботу дуже добре. Як автомат, Егіс позбавлена емоцій, і це означає, що гравці не відчуватимуть нагородженого виступу щоразу, коли вона обговорює наступний хід групи. Однак у неї є власна предісторія, яка розповідає про те, як вона стала тим, ким вона є, що включає несподіваний поворот. Історія не запам'ятовується, але вона все одно грамотно подана, і як основна історія достатня, щоб дати Егіс мотивацію. У STEELRISING є кілька невеликих проблем. Стрибки можуть бути дещо вибагливими, іноді призводячи до того, що Егіс застрягає. Є кілька місць, де шлях вперед не завжди ясний. Насамперед через те, що десь є прихована стіна, щоб зламатися, яка зливається з пейзажем. І в певні моменти гра скидає безліч ворогів у замалий для них простір, створюючи безлад та хаотичну зустріч. Усі вороги атакують одразу, не чекаючи своєї черги, тому такі ситуації можуть стати складнішими. Однак у загальному плані ці питання не є великою проблемою. Егіс отримує стільки інструментів, що впоратися з усім, з чим вона бореться, що її майже неможливо втратити. Щоб зробити все ще простіше, STEELRISING може похвалитися допоміжним режимом, призначеним для звичайних гравців, які хочуть отримати досвід Souls-like без тортур. Це, мабуть, як для мене, тому що у Souls-like я повний нуб. Для мене, в принципі, одна завелика складність неймовірно складна. Я не можу, скажімо так, сильно надрочувати той геймпад, щоб там швидко вклонитися. І тому, в принципі, Souls-like ігри для мене є якоюсь недоступною планкою. І де скільки б я не пробував пограти, все рівно я не допроходив цю гру, тому що для мене це якась є велика естафета. Тому для мене, як для нуба, як казуального гравця, це дуже-дуже чудова фіча, яку додали до цього проекту. А тепер більш детальніше про цю фічу. Гравці можуть регулювати швидкість відновлення витривалості, зменшувати отриману шкоду, навіть, в принципі, повністю її зводячи до нуля, та змусити Егіс зберігати свою сутність Аміна після смерті. Хоча цей режим вимикає певні трофеї, пов'язані з складністю, він відкриває двері для звичайних гравців, як я, дозволяючи їм насолоджуватися досвідом, не відштовхуючись від високої складності. Spiders доповнили Souls-like за допомогою STEELRISING, надаючи як і давнім фанатам жанру, так і новачкам розважальний та інноваційний досвід, точно адаптований до їх стилю гри. У STEELRISING є чим полюбитися, і кожне проходження дозволить гравцям відкривати нові захоплюючі способи протистояння машинам. Тож, дякую тобі за перегляд, дякую, що ти подивився наш огляд. З тобою був Богдан, і це новий випуск дайджесту, яку гру варто грати на каналі Darius. Дякую ще раз тобі за перегляд та до нових зустрічей. Па-па! Ні, ну дивись, ну прям кітана. Металева кітана. У! Да. Дивись на нього. Куди зібрався? Куди зібрався? Ой, Бодічка, ти нуб.